Шановні водії, є чудова новина для тих, хто хоче купити якісну автоцивілку за досить помірною ціною. Справа в тому, що більшість страхових компаній, вираховуючи вартість поліса, беруть до уваги в основному два параметри. Перший – це об'єм двигуна транспортного засобу. Другий – це місце реєстрації транспортного засобу. Ну, ми розуміємо, що авто, яке їздить по Києву, і авто, коли їздить в селі, де більша ймовірність потрапити в Д Т П. Але деякі страхові компанії беруть до уваги третій параметр – це вік водія. І, наприклад, страхова компанія «Уніка», якщо водій старше сорока шести років включно, і на його автомобілі не будуть їздити особи молодші сорока шести років, наприклад, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, ну і так далі, то на цей поліс діє дуже приваблива ціна. В деяких випадках різниця вартості на однаковий тип автомобіля і місцезнаходження може досягати більше тисячі гривень. Тому не забувайте користуватися цим лайфхаком. Ну, а якщо ви хочете мати більше корисної і цікавої інформації, не забудьте підписатись на канал і нажати на дзвіночок.